Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні дальше промінчик Божої опіки над нами, день недільний. Маємо руку Господню, яка нас веде через Євангеліє. І будемо скромно розважати про уривок, який є в сьогоднішньому поданий в уривку на неділю, на недільне Євангеліє, про дуже якби нескромну відносно подію, відносно церковного життя. Оповідається про день суботній, тобто день, коли є приписи, майже нічого не можна робити, не можна там більше 500 чи 600 кроків робити, тобто ви ще в цей день ходите і рахуєте, скільки кроків ви робите, бо якщо перевалить за ту цифру, ну то порушення закону, а хоч одне порушення, точніше, я забув скільки кроків, але там 600 приписів було. І хоч одне порушення відбулося, все, ти вже негідний. І не можна їсти готувати, тому євреї в п'ятницю готували всі їсти. У нас теж в п'ятницю всі зайняті, тільки, може, відпочинком, а в євреїв було по-інакшому. Ну, так чи інакше, це був день для того часу, для того народу таким особливим. Ну, Ісус проповідував. В храмі була там жінка, яку тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Тобто є недуги природні. Моя бабуся була дуже зігнута, через 90 років їй було. Тобто це є така, скажімо, ну не кажу, що це дуже правильно, що люди в старшому віці зігнуті, але це більш природніше, коли дух згинає, корчить, ну тоді, що тебе там не колов, що би не мастив, воно не поможе. Тому що це духовна хвороба. Не знаємо причини, не будемо судити нікого. Є факт, що вона аж 18 років. Ну, це досить довго, ви розумієте. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї. Дуже важливо, що Господь помічає, тобто Він перший помічає, а не вона його просила. Але дуже важливо, що людина має прийти. Тому Він її кличе. Йому не важко було до немічної, скволеної, скорченої самому підійти. Але важливо, чи вона рухалась би до нього. І тому завжди Господь дивиться таким способом на напрямок, чи людина хоче прийти до свого Бога, чи визнає Його тоді тим, в кого хоче отримати ці ласки. Да, дійсно несправедливо до скорченої казати, ходи, ходи, а ну давай пройдися ще зі мною 5 метрів, а ще 10, а ну бачу, ти молодець, на тобі, будь ласка, май зцілення.
Ісус покликав і промовив до неї. Може, навіть і вона не підходила, просто покликав її і промовив до неї, щоб вона просто на нього звернула очі. Жінко, ти звільнена від недуги твоєї. І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталася і почала прославляти Бога. Це ще одне свідчення, що моментально випростатися дуже важко, якщо стільки років ти був в скрученому стані. Мене вражає, то не людська винахідливість, то диявола винахідливість, який надихав інквізиторів. Я був в музеї інквізиції, не хочу вам там всього розказувати. Я своєю такою юнацькою уявою це всі жахіття уявив, але один із видів катівні – це коли шию з руками, приковували до шиї твої руки, і це все приковували до ніг, тобто тебе повністю згинали. І в такому положенні ти був рік, півтора, повністю завжди. І в один день демонстративно тебе розпинали, і кат просто тебе різко розгинав. Відповідно, всі кості, суглоби ламалися. Ну і людина, напевно, помирала в муках. Це такий був спосіб педагогів того часу, щоб так заохочувати до чогось людей. Такі методи, певно, і зараз діють. Вони, певно, історії не читали, що ці методи не працюють, ну, але це є методи диявола. Отже, що диявол скручує, що скручував, що буде скручувати, це його природа. Приходить інша природа, природа Бога. Він поклав на неї руки, і вона зараз же випросталася. Тобто природа Бога, вона завжди вирівнює. Одразу. Одразу діється чудо. Бог може діяти в часі, бо є різниця між чудом і зціленням. Зцілення – це природні зцілення. Коли, наприклад, зараз я є в стані виздоровлення після ОРВІ, як це називається, грип по-нашому, та? Це коли таке нежить, ломота і тому подібне. У мене ці дні якраз був запланований постільний режим, якого я дотримувався, старався принаймні, хоч кілька годин на добу, та. То зараз відчуваюся далі таким, ще не повністю одужавши. Ось, але це є природнє якби зцілення. А чудо – це коли різко відбувається. Це коли людина, от як в нашому випадку сьогоднішньому Євангелію, зцілилася одразу, моментально, і тим більше, що це була причина не фізична хвороба. Буває, що фізична хвороба одразу проходить, а духовна – це важче. Ну і маємо діалог. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив в суботу, озвався і мовив до народу. Немає сміливості до Ісуса промовити, побачив, що силу. Силу і авторитет чудес. 6 день є, коли маєте працювати, тоді приходьте і оздоровляйтеся, а не в день суботній.
Чому, як ви думаєте, повстали закони? Взагалі, чому є закон, якийсь припис?
Якийсь порядок.
Щоб був порядок. Цей порядок, він потрібний для безпорядчиків, це дітей. І тому правила дорожнього руху, правила етикету, інші правила повстають, щоб допомогти молодому поколінню мислити правильно, хотів сказати, але напевно, що хай буде, мислити правильно. Є такі певні, там, наприклад, якщо ви сидите в театрі, у вас всіх великий ряд сидінь, який ваш підлокітник? У вас є тільки один підлокітник, хоча у вас два, по етикету. Правий чи лівий? Ви не? Правий, лівий. Я забув, який, але у вас тільки один. Якщо побачите, що... Тільки дивіться на більшість, якщо більшість на лівому, значить ваш лівий. Якщо на ваш лівий хтось поставив невихований сусід справа, ну то можете його штуркнути, хай на свій лізе. Тобто є звичайні певні норми етикету, і коли знають всі норми, якось загально в театрі тоді ніхто не буде сваритися. Або не обідеться, що хтось розсівся на два підлокітника, і той хтось сидить між і не має свого. І так кажуть, дрібниці. Тобто правила допомагають якби організувати якби хаос чи непорядочність в цьому житті. Я там знаю, чи він їде, не їде, але є світофор, який мені підказує, чи він їде, чи не їде. Є різні анекдоти навіть на цю тему. Так от, і правила показують, як легше жити. І за ними насправді можна жити. Но з другої сторони є інше вище правило любові, тому що Ісус каже найвищу заповідь: люби Бога твого, люби всім серцем, всією душею, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого як себе самого. Це є правило любові. І насправді зцілити в суботу, це є елементарно, як Ісус каже, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти? Це ж теж робота, та? А в іншому випадку каже, якщо ваша тварина впаде в яму, хіба ви її не витягнете в день суботній? А людина впавша, вона лежить, зігнуться. Цю жінку, дочку Авраама, підносить гідність жінки. Це, до речі, для євреїв така якби революціонер Ісус. Бо жінки тоді не дуже вважалися за людей, дуже так. Діти тим більше. Яку сатана зв'язав ось 18 років, не треба було від цього вузла звільнити в день суботній? І як він говорив це, усі противники його засоромились. І увесь народ радів усім славним учинкам, які він робив. Давайте собі так роздумаємо. Чому, просто хочу почути вашу думку, чому оцих, хто в нас тут був?
Начальник синагоги, хай буде, фарисеї, садукеї. Чому їх так нервувала особа Ісуса? Ваші версії якісь.
То що, може, вони були свої установлені правила, а він
Ну, тому що вірою могли змінити щось.
По черзі.
відміняв.
Були правила, які він відміняв.
Він по-другому розказував, ніж народ.
Ну, добре, гарна версія. Ще.
Просто була в людей віра, і вони бачили, що вірою можна щось змінити. Не силою, не прибуттям якимось, а віра могла змінити.
Була в людей віра, і він показував цю віру, яка щось змінювала.
Тобто замінити на силу.
Угу. Ще ваша думка. Для мене, як логіста, Ісус робив добро, а робив його часто, ще й в храмі. Ну, треба потішитися, що маємо добродія такого чудотворця, дійсно якогось Божого чоловіка, який духи виганяє, зціляє. Чому людині важко радіти, коли хтось робить щось таке величне?
То, що вони не могли це робити,
Їхній авторитет теряють.
Того, що вони не могли це робити.
а він це робив.
І тут для мене такі якби відповідь, я так просто скажу свою останню думку, ви чули, що якби спільнота Галілеї не всіма там священниками приймається, тому подібне. Я собі почав думати, чому вона настільки, на перший погляд, негативно сприймається, я кажу перший погляд. Ну, тому що в спільноті Галілея говориться за чуда, і часто ці чуда відбуваються. Та якщо я, священник, пересічний, визнаю, що Галілея є добра, ну то ці люди мене спитають: отче, там, Андрію, от в того отця і в тій спільноті відбуваються чуда. А чому в нашій церкві не відбуваються? Ви що, гіршіші? Тому що вигідніше отцю Андрію чи Миколаю визнати, що Галілея погана. І ця сама логіка, я сьогодні, аж якби це Євангеліє мені допомогло якби це зрозуміти, бо в цих начальника синагоги не відбувалося чудо, а в цього Ісуса відбувалося. Тому він навіть настільки побачив цю силу в Ісуса, що не сказав до Ісуса, що ти тут мені в суботу замішання робиш в моєму храмі, та, не в Божому там. Ось, а почав до людей говорити, що ви приходите взагалі до церкви. В суботу, певно, і до церкви він <laughs> не хотів, щоб люди ходили. Я не знаю. Але людина, коли має оцю страх, що її не будуть поважати, а будуть поважати чудотворця Ісуса, певно, страх влади, от хоче цією владою кричати, хоче проявляти, показувати її, це такі якби судорожні схватки останні перед втратою влади, і людина тоді свариться, Показує себе великого начальника, правильного, дуже в себе вдіває ці закони, а подивися, а що в Конституції написано, а що в цьому написано? Це не по закону. І Господь сьогодні якби це осуджує, показує, що лицеміри – це насправді лицемірство, бо якщо люди прийшли до Бога, то до того, хто дав закон любові, а закон любові, він якраз діє по милосердю, а не по закону. Тому закон насправді потрібний для поган, це сказав апостол Павло. Ці всі приписи, скажімо, які ми маємо в житті, потрібні тільки, напевно, для дітей, щоб вони зорієнтувалися в житті, чи лівосторонній, чи правосторонній рух. Але ми, дорослі, вже маючи якби цю основу, маємо керуватися саме законом любові. Ну, але тут найважче, бо по законному закону легше жити, по ньому просто жити. Просто є закон, як комп'ютер. Ага, є формула і відповідь. Є порушення, все, ти покараний. А по закону любові насправді важко, набагато важче, бо його треба відчувати. А щоб відчувати, треба жити, певно, що з Богом. Ну і наостанок тільки похвалюся, знов наш статут, не наш статут, а статут, який дала Київська архієпархія, це вже канцелярія патріарха піднялася, знов адміністрація Дніпра завернула, бо сказали, що там треба поправки ще одні внести. Ми діємо на основі державних законів. А ви, церковники, маєте свої закони, тому ми не можемо пропустити на основі наших державних законів, а церковники не можуть допустити змін, які подає держава. Тому рахуйте, що нас не знаю, коли зареєструють. Знову ж таки, дбати законів. Отець Тарас, бідолашний, я так скажу, вже втомився. Він тихенько тільки вислав ті поправки знову в канцелярію нашого Донецького екзархату. Не знаю, що там буде, але, напевно, для чого це кажу? Моліться. Моліться, бо по закону насправді нас важко зареєструвати. Добре. Отже, маємо Бога, який завжди приходить до людей. Він завжди є в храмі, особливо в храмі, де є місце його особливого поклоніння. В цьому ж місці завжди збираються ті, які потребують Бога. Не всі зараз томаківці потребують Бога. Я не кажу, що наш єдиний храм, але не всі храми, в які протестантські, повнезні зараз. Та? Тобто люди мають, значить, в них все добре, їм не потрібно чогось зверху.
Напевно, що. Я не то, що кажу, їм не потрібно. Вони думають, що їм не потрібно. Їм просто не сказали правду. І ми покликані сказати їм правду, що їм потрібно Бога, який любить. Бо вони цієї любові можуть шукати в замінниках десь. Ну, переважно де шукають відчуттів любові? В телевізорі, в відпочинках. Вчора була кльова, сьогодні кльова бить не може, бо на рибалці попили рибаки, і вже кльова на другий день бить не може, риба вже не клює, бо голова болить, певне. Такий анекдот. Тобто, насправді, це все замінники щастя. Чіпси, пиво і тому подібне. А Бог завжди є в основі. І Він приходить перший, і Він звертається до людини і любу проблему своєї дочки, дочку Авраама, подвижника Старого Завіту, він звільняє. Маємо сьогодні приклад героя Бога, революціонера, такого, який ламає закони суботи. Якби, ну, це не поломане закони, він не порушив закони, він ще навіть зробив більше. Не тільки напоїв тварину, він звільнив людину. І як говорив це, усі противники його засоромилися. Напевно, оця совість прокинулася в них, бо вони засоромилися, вони зрозуміли, що вони не праві. А увесь народ радів усім славним учинкам, які він робив. Учинкам ще й в множині. Напевно, це не єдиний вчинок, а ще й кілька їх там було. Тому маємо Бога, який далі діє, який показує свою славу, показує свою велич і провидіння Боже. І вчорашня посвята храму, колись може буде час, на все нема часу. Я побачив, як Бог діяв, бо дуже багато речей було не підготовлено, ну, не прорепетировано, не пропробувано і пробувалося вперше, і воно все спрацювало, все було добре. Були, звичайно, якісь там дрібні нюанси, бо ми ще не на небі, на небі там вже було би, напевно, ідеально і тепло, та не встигли ми нагріти. Ну, бо, <laughs> дивіться, якщо не вкладаєш перед в тепло, так як тут вклали в батареї, ну то не може бути за кілька годин таку махінерію огріти. Я для чого веду? Так само про нашу душу. Якщо ми не вкладатимемо серед тижня, ну то за одну неділю ми не розігріємо нашу душу до стану святості. Ну, вона буде, є пересічні прихожани, назвемо їх так, або прохожані, які проходять повз храм, прийшли, поставили свічку і пішли, тому я не люблю свічок, бо я зразу виявляю людей, які проходять і йдуть далі.
Ось, і людина тоді не живе, вона просто собі заспокоїла, взяла якусь дозу духовного задоволення, що вона раз на тиждень прийшла до Бога, і Бог там нехай вже її зарахує. Це ж ліпше, ніж сусід, який взагалі не ходить. Я вже хоча б трошки ходжу. А насправді це є основа, але найважливіше – це духовне життя серед тижня. Тому молімося, читаємо Слово Боже, зустрічаємося на групках читання Слова Божого, допомагаємо на парафії, включаємося в церковне життя максимально, будьмо церквою для наших сусідів, близьких, знайомих, свідчмо, даваймо свідчення нашої віри і побачимо, що ці закони світу, закони суботи, як сьогодні, які Бог порушив, ці закони світу будуть проходити, засоромлюватися, а закони Божої любові будуть торжествувати, і ми будемо до цього причетні. Тож вітаю вас всіх потужників, які це будуть робити на славу Божу і освячення себе, радість ближнім і на славу неньки України. Слава Ісусу Христу!